Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку тарологиня Максимуза. Вітаю, Максимузо!
Вітаю, Таню.
Е, Максимузо, хотілося б поговорити про такі важливі питання. Давайте не будемо розтягувати час і подивимося, чи підтримають іноземні партнери Україну, адже нам наразі дуже необхідна їх підтримка.
Якісь підтримують, десь домовленості абсолютно зірвуться. А, це карта вежа, вона випадала, можливо, це було про американську якусь ту підтримку, яка зірвалася, чекали. Але кажуть так, в Україні буде новий шанс, і ці нові шанси завжди будуть. Але дуже цікавий вийшов триплет. Дивіться, Україна по відлюднику сама, але шанс є. Тут така історія, що, звісно, без підтримки ми ніяк. Ну, це занадто для нас велика потужна війна. Але все одно кажуть так, просто вірте в те, що Україну веде доля. І взагалі це правило драматургії, правило життя. Людина, яка пнеться, яка бореться, її завжди підтримують звище. Просто той момент, коли здається, що а, не підтримують, зраджують, значить, ти ще щось не допройшов в своєму квесті. Значить, поки давай сам педалі крути, і ти, тобі головне доїхати ще ті десять метрів, де тебе підтримують. Тобто це по кармі, це кажуть, от все, що відбувається в Україні, я розумію, як це боляче часто всім чути, але це по долі. Отака доля, вона веде, є певний сценарій, і він непохитно йде. Ну і туз кубків, дивіться, постійно мені кажуть, ресурси будуть, підтримка буде, тільки не так і не з того боку. Ми чекаємо з одного боку, а вона приходить з іншого. Отак це буде відбуватися.
Це дуже гарно, але також хотілося б уточнити ще ось що. Яким же ж, як буде продовжуватись наступ московитів, які наслідки, чи просунуться вони ще далі, чи все-таки, можливо, лишаться на позиціях, на яких є зараз, адже вони дуже активізувалися і всі ми про це знаємо.
Хм.
Повтор карти десь просунуться, десь їх зупинять. На різних напрямках по-різному, вони все будуть робити, але й ми боремося. Дивіться, яка історія. Знову випала карта доля. Все одно, все крутиться, цього не обійти. Десь якийсь напрямок обнулюється. Тобто десь, де чекаємо, не відбувається. Прильоти на Україну будуть, атаки з неба будуть. Карта вежа – це те, що чекає Україну. Це йде наша боротьба. Це їхнє, до речі, просування, оце пресування, і воно зупиняється. Четвірка мечів, шістка мечів – це в мене завжди, коли вони сунуть на нас, да? На якусь територію. А, поки найближчий час, безкінечна одна й та сама історія. Ще я не бачу так раз закінчення циклу, їх повністю зупинили. Ні, я бачу, йдуть на кілька напрямків, і ми боремося з цим. Сьогодні я почула таку звістку, ніби нам Америка чи хто там дозволили, Байден проговорив, дозволили бити ракетами по території Росії. Просто офіційно дозволили.
Mm.
Да. І ще якась країна дасть нам вісімдесят тисяч ракет списаних. Ну, вони вже їх, типу, як прокисше молоко для них, розумієте? А нам саме те кислячок, розумієте, на Росію.
Угу. Угу.
Тому, ну, це те, що без карт Таро, це те, що я почула буквально за п'ять хвилин до нашої зустрічі.
Хм. А м, до яких же ж міст вони хочуть дійти? Чи вони дійсно хочуть захопити всю Україну, чи в них є якісь конкретні цілі у ворога, е, міста, які їм конче захопити?
Таня, тут не питання до Таро, це щоб дивитися, це треба брати всі міста і дивитись. Ну як я вам зараз, тут немає назви міст.
А, угу.
До речі, це ідея. Я вже кажу інколи на картах можна писати Данія, так легше витягнув Данія, місто Одеса. А, в них, а, треба розуміти, у аб'юзера безкінечний апетит, він би волів захопити всю Україну. Але тут, в цьому сенсі, треба або кожне місто дивитися, або дивитися новини, поки. Все наші дрони бачать, де, на яких напрямках вони просуваються. А ми вже можемо дивитись тенденцію, вийде чи не вийде.
М. Максимузо, а ось зараз дуже багато е, вливається от ІПСО, е, дезінформації, інформації, щоб дестабілізувати, налякати. Е, як ви вважаєте, наскільки українці піддадуться цьому тиску е, зі сторони ЗМІ, засобів масової інформації, е, наскільки піддадуться? І чи піддадуться?
На сто відсотків піддадуться.
Що?
На сто відсотків піддадуться. У нас люди зараз, у них розхитана психіка.
Це і не дивно. Ну, вона зруйнована і розхитана. Зараз вистачає одного слова, або навіть інтонації, або навіть, я ж дивлюся по своїм стрімам, ти говориш і маєш на увазі зовсім інше. Але людина щитує своє, розганяє зраду, істерику, прокльони. Тому, що можу сказати? Трим-, як тримати голову холодною, не знаю. Я практики роблю. Зараз, зараз люди що мають зрозуміти? Дивіться, Таня, я скажу таку історію, от у мене прийшов інсайт. Чому так відбувається? І що відбувається, щоб люди розуміли? Зараз скидування йде програми до заводських настроєк. Тобто, людині, першо, первобитні люди, як вони жили? У них щодня, кожну хвилину була небезпека.
Угу.
Чоловік виходив на полювання, і жінка, коли там шлюби, там, я не знаю, общини, да, вона не знала, він повернеться додому чи не повернеться.
Чи ні?
Він повернеться з здобиччю чи без здобичі. Його вб'ють чи не вб'ють. І це був нормальний стан життя. Вони так жили. Далі пішла еволюція, і з розвитком цивілізації ми стали жити спокійніше, захищені від вітру, від дощу, від всього, розмовляти по телефону, отак, з вами онлайн. І в цьому сенсі ми стали розслаблені, десь не потрібна вже мужественність чоловіка, вже не потрібні якісь певні якості, бігати на мамонтів. Часто жінки бігають на мамонтів, заробляють. Тобто а, пішло накопичення слоїв. З цими накопиченнями слоїв пішли маніпуляції, змістилися акценти. Що зараз роблять? Все людство. І це торкнеться кожного більшої, меншої міри. Встряхнули, якби ми раз занурилися в ту саму глибину. І після цього тільки. Після того, як повністю знесуть оці настройки, от я вам скажу, я купила новий телефон, бо мій вже єлі-єлі форичив. Це завжди тож певний стрес. Ти привикаєш до того старенького, потертого, там вже батарея погана, вже він там через раз працює, він тебе під... Ну, він рідний. Ти купуєш кращий, сучасніший, з можливостями. І ти його ненавидиш, тому що там нічого не зрозуміло, там треба перенести всі програми, все. І я не могла завантажити всі свої програми. Поки я знайшла в Ютубі відео, де було написано «Скиньте все до заводських настроєк». Уявляєте? І мені треба було обнулити все на тому новому телефоні, і тільки тоді пішло завантаження. І наступного дня у мене був інсайт. Вот що з нами відбувається.
Ну, це надзвичайно цікавий, як на мене, інсайт. І хочеться вірити, що глядачі дослухаються до вашого інсайту, тому що в ньому є дуже важлива, якби, істина. Максимузо, давайте ще запитаємо у ваших таро, Чого чекати от саме на Запорізькому напрямку в березні? Чи будуть ще якісь просування? Хотілося б просто повернутися, чи будуть просування ворога, чи все ж таки, ну так, ми не вспіємо подивитися всі міста, але от хоча б Запорізький давайте напрямок подивимося.
На Запоріжжі будуть якісь дуже великі руйнування. Дуже. Найгірше, що мені в голову приходить, це станція. Це найгірше. Там просто взірвана вежа, там такі повтори якоїсь катастрофи, подібно показували колись на Херсонщині, коли дамбу підірвали. А я не бачу туди так саме просування, воно як ніби зависає. Вирішують щось іншим шляхом. По-перше, юридично будуть робити здалеку, кажуть, здалеку, здально, онлайн, грубо кажучи. А, я говорила, що перед виборами Росія мені щоразу показують, що вони оголосять. Вони оголосять ті території, які вони захопили, закріпленими за ними, однозначно це Росія, і там будуть проходити вибори. <clears throat> І ось я не бачу... Так, окупація навколо. Ага, от їдуть. От вони їдуть. А, не можу сказати, що без, зовсім без просування. Не можу. Прям Росія виходить. Щось вона якось береться за цей напрямок. Єдине, що там відбувається закінчення циклу, якесь таке раптом обнулення. Я дуже сподіваюся, що це може пов'язано з, з літаками, з П П О, щось таке. Мені показують так, що вони можуть сунути, але ми боронимо цю територію. Це в мене завжди територія. Ми стоїмо в обороні. На дні колоди е, карта перемоги – це наша. Значить, коли на дні колоди карта, це говорить, що ще не швидко, але це в потенціалі. Тобто це те, що в просторі є. Це, як, грубо кажучи, піднятися на вертольоті і подивитися територію. Ти бачиш, ага, з цієї точки їдуть сюди. От їде наша перемога. Як швидко вона доїде? Дай Боже, швидко, якщо не зламається колесо, щось не відбудеться, то вона доїде, десь можна розрахувати. Оце так в потенціалі. Взагалі найближчий час на Запоріжжі дуже шумно, неспокійно зі всіх боків. З юридичного боку, з повітря летить. І, дай Боже, я не знаю, що там з станцією ми можемо, ну, Негарний аспект побачила.
Хм. А ось останнім часом також дуже багато інформації почало звучати про те, що зараз є дуже велика небезпека саме якби з моря. Ось, чи бачите ви таку небезпеку для України? Тобто якісь, ну, зміна стратегії, випуск ракет з, з моря, дуже багато про це зараз говориться. От, що ви бачите?
Секунду. А мені показують, що саме в них чомусь ідуть втрати з кораблями. Таке враження, що Україна якби готова до цього. Мені тут більше, більше. А про літаки щось показують, про хитрий план. Да, вони то готують. Але, дивіться, от я виймаю, у мене тут є така колода Таро Ілюмінатів. Вже занадто там некрасивий імператор, тому я його беру як на Путіна. Бачите, сидить імператор, перед собою земну кулю тримає, амбіції, але він як обезсилений, дев'ятка мечів і втрати.
Угу.
І я волію думати, що це його втрати, бо в мене вийшла першим ділом Україна, те, що ви кажете, і сімка пентаклів.
Хм. Угу.
Е, Україна працює, Україна защищ... зачищає, відчищає, і там є хитрі ходи, і диявол випадає, але кажуть, як смерть, як диявольська їхня енергія, от він диявол, от він диявол. Він переживає певну якусь смерть, вісім кубків, як відходить, навпаки. Я десь напередодні бачила, а, знаєте, інколи говорять одне, то треба тарологу мати сміливість піти наперекір. Як мені інтуїція підказує, що навпаки це ми щось там ще довбимо, якісь кораблі, я не знаю, що там, якийсь флот. Зараз ще раз запитаю, перепитаю, тому що біля самої України, от якби біля України мені показали зараз жертви ослаблення, це одне. Сім пентаклів – це невеликий результат, але це вже певне якесь зібрання врожаю. І він випав біля України. Хоча Вона ще як зв'язана по руках і ногах, там вісім мечів, це там карта окупації, але після карти окупації йде вісім жезлів. А вісім жезлів – це карта нових енергій. Це кажуть, те, що довго стояло на місці, раптом приходить в рух зі всіх сторін. Тобто, коли в розкладі випадає вісім жезлів, вона як приносить вітер змін. Це, як, знаєте, крига починає танути. Я зараз перепитаю на всякий випадок, добре? Я зараз запитаю.
Угу.
От карти мені щойно показали, чий крах. Бо ще на днях я бачила. От те, що ви говорите, от покажіть мені флот, покажіть мені цю небезпеку Росії. Тривога є. Вони сунуть. Карта сонця. Вони сунуть, вони сунуть, важко сунуть, повільно сунуть. Але знову переміни великі йдуть. Дивіться. А, дивіться. Ага. Щас скажу. Щас скажу вам. Все одно на дні колоди вісім кубків. Оті плани, які в них є, таке враження, що вони обнуляться несподівано. Тому що вони сунуть, серйозно. Тут карта сонця, тут карта нав'ючені тільки осли. Гляньте, вони важко сунуть. У них от по кількох напрямках, в неї є завдання під горочку, він тягнеться. І буде якийсь ніби як успіх, сонце, вони впевнені в перемогу. Але від, відбуваються, зараз ідуть якісь скриті процеси. Колосальні переміни. Карта смерть – це коли відмирають старі плани і народжуються нові. І кажуть, Верховна Жриця – це коли кажуть, вони вже йдуть, нам про це не говорять. Ніде вголос про це не говорять. Відбувається це, можливо, в самому світі, бо це карта мир, карта зірка. Зірка відкриває. Головне дивитися після карти мир, яке йде, яка далі йде карта. От якщо після миру йде карта смерті, жаху, це кажуть, ага, людина пішла з життя, або країна пішла з життя, або щось закінчилося. Але коли після закінчення циклу йде зірка, зірка – це завжди мрія, відкриття нового майбутнього, і на неї накладається дев'ятка кубків. А дев'ятка кубків – це ресурсність. Дев'ятка кубків – це світ, це Євросоюз, це втягнення в широкі соціальні процеси. Тобто, дві історії показали. Правильно вам говорять новини, вони сунуть, вони збираються, але щось відбувається в світі таке, що якось цю ситуацію розвертають.
Хм.
І, і тут такі, дивіться, світ він повільний, він повільний, він цинічний. Я думаю, я вже на одному з ефірів говорила. Розумієте, ми чекаємо, поки переможе якийсь дух, якась віра в краще, в справедливість, а переможе бабло. Як би це сумно не було звучало. В якому сенсі? Іде переділ фінансових впливів, оцих от речей. І оті, типа, аля сильні світу цього, оті, яких ми не бачимо по верховній жриці і нам ніколи не розкажуть, в них іде переділ. І от саме там, дивіться, вони рішають свою історію але вона нам на користь буде. Просто паровозом, розумієте?
Ого, звичайно. Ну, це такий цікавий розвиток подій, відгукується. А ось ситуація з Польщею, Максимузо, от ем, зараз, я думаю, хвилює українців, як же ж воно далі буде розвиватися найближчим часом, оця ситуація з Польщею.
Це довга історія.
М.
Я передивляюся і передивляюсь, на жаль. Політики почали реагувати вчора, вже там вже заявили, прошуть вибачення. За Польщу. Я, дивіться, я вам скажу, <clears throat> добре, коли ти з місця подій, да? Це так само, як про українську війну не знають за кордоном, а коли ти, як першу, я кожного дня розповідаю всім, що відбувається, тормошу їх, щоб вони от пам'ятали. І я вам скажу, це взагалі не менталітет поляків. <laughs> Я чому дуже здивована. Вони, розумієте, є менталітет. От навіть приходиш до нас на ринок, на базар, до нас в магазин, от як буває в черзі, да, перегавкуються в транспорті. Це не їхній менталітет. Вони штивно, законопослушні, вони в якомусь сенсі ліниві і повільні. Це тобто те саме, що взяти звіра лінівця і сказати, лінивець напав на собаку загриз. Ви скажете, це дивно. Хіба якщо йому вколоти певний гормон, певні якісь ці, що у, у, ушвидшити його метаболічні процеси, і він раптом на якийсь певний період часу перетвориться вам на лева. Те саме з Польщею. Я на картах дивилася ще кілька місяців тому, постійно бачила російський слід. Мені казали, та ладно. Я говорю, ну випадає імператор, випадає імператриця.
Хм.
Зараз вже доведено, це вже є в новинах, вже знайшли замовників і знайшли, хто це робить. Далі, на кожному каналі пояснюю, що відбувається в Польщі. Є така в них партія «Право і справедливість», яка всім сидить отут, як нам свого часу е- Янукович. Ми не могли той клан довго вибити, ну не могли, здається, от коли говорять, а чого поляки не протестують, а чого вони не виходять? А сильно всі виходили за Януковича, аж коли цей клан, да, сталася ця революція. Тут виходять, тут є страйки, я дивлюсь там в новинах, там е, відбувалося, коли оце де як стінка на стінку, Туск і право на справедливість. А це така стара партія, яка заручилася підтримкою аграріїв. Це як у нас шахтарі, дуже подібна історія. От при, да, шахтарі проголосували тоді за Януковича, бо казали, наш пацан прийшов, зараз все зміниться. До чого догралися? Да? От така там історія.
Угу.
На картах показує, що це конфлікт Буде довгий. Це процес. А, між нашими націями. Це урок, великий духовний урок. І коли всі очікували союзу з Польщею, ще восени мені карти показували, ні, там буде якийсь конфлікт. Ми повністю не розіб'ємо горшки, у нас немає, ми як спиною стоїмо один до одного, але тримаємося руками. Забагато дуже нас поєднує. Так, ну і подивимося, як він буде розвиватися найближчим часом. Ну, складно ще. Я вам кажу, от найближчий час, кілька місяців, воно буде краще, воно буде гірше, воно буде вщухати, воно буде знову запалюватися. А чому? А тому, що по Верховній Жриці знову йде питання грошей, бабла. А, поки я бачу блок з обох сторін, значить, я бачу допомогу якихось інших країн. І, до речі, я казала, що країни вв'яжуться в це питання, воно занадто глобальне. Тепер дивіться, а потім після оці, бо ще вежа є, карта вежа – це рух. Це, зараз, секунду. Наберіться терпіння. Ще якийсь час пововтузиться, а потім в мене таке враження, що нас підтримає просто якась інша країна, втрутиться в цей конфлікт, чи сам Євросоюз, буде в цьому перемога. Але хтось в цьому конфлікті отримує втрати. Напевно, ми, я так розумію. Напевно, ми. Наберіться ще терпіння. Я не бачу, що це за тиждень, за два вщухне. Тут говорять так, якщо воно вщухне, не вірте. А чому не вірте? Там мені постійно показують дуже великі бабло іде з Росії, з Москви. І будуть це, вони знайшли ахілесову нашу п'яту. Це, як, знаєте, дивляться, ага, дружба, а, любов, а, підтримали. Це, знаєте, як нещасна людина йде в шлюб і каламутить шлюб.
Угу, угу. Тому що сама немає.
І потім, да, і потім, а, от я маю ще вам наглядно показати, щоб ви зрозуміли цей конфлікт, і це питання зараз закриємо. На таро, чаклунське таро, дуже гарно показаний диявол. Карта диявола завжди, <clears throat> вона йде така однозначна, рогатий страшний звір тримає на кайданах там, типу, людей. А тут більш філософськи випадає. Дивіться, жінка боїться чоловіка, чоловік боїться жінки. Вони дивляться один на одного і в них жах. Вони бачать тільки один одного. І вони, їм здається, що саме ти джерело конфлікту, ні, ти джерело конфлікту, ти дурак, ні, ти сволоч, ти паскуда. І починається бійня. А потрібно озирнутися і подивитися глибше. От він сидить, диявол, це він їх зіштовхує. Питання, як з цим дияволом боротися? І ти ще далі, вон світло.
Іти ще глибше. Розумієте?
Так, звичайно. Ну, це дуже глибоко ви копнули, Максимузо. Ем, ще раз хочеться надіятися, нагадати, що е, наші глядачі все-таки прислухаються до ваших слів, тому що, ще раз хочу наголосити, що дуже тонка істина є в ваших словах, але її треба зрозуміти, почути. Максимузо, ми вам щиро вдячні за такий ваш влучний, розгорнутий прогноз. А глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку була тарологиня Максимуза на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. До нових зустрічей!
До побачення.